Печені пиріжки з капустою. А перед тим, як подивитися цей рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал. Всі складники ви знайдете в описі під відео, а зараз розпочнемо з приготування тіста. Це тісто підійде також і для солодких пиріжків. Якщо робитимете пиріжки з солодкою начинкою, то просто збільшіть вдвічі кількість цукру в тісті. Висипаємо в миску дріжджі, цукор і виливаємо тепле, але не гаряче молоко. Трошки перемішаємо і відставимо в сторону відпочивати на 10-15 хвилин. Якщо маса стоятиме в теплі, то хвилин через 10 ви побачите, що дріжджі вже активувалися. Перемішуємо їх. Я дріжджі пересипала в каструлю, в якій замішуватиму тісто, але взагалі всі ці процеси варто робити в одній ємності. Отже, до дріжджів додаємо сіль, яйце та 400 грамів борошна. Борошно будемо додавати поступово. Зараз не треба вимішувати ідеальне тісто, треба просто, щоб всі інгредієнти між собою добре перемішалися. І ось дивіться, 100 грамів, приблизно 100 грамів борошна я залишила на другий етап замішування. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло, олію, борошно, майже все. І будемо вже вимішувати руками, і поступово я буду додавати оце борошно. Тісто я вимішувала пару хвилин, воно стало еластичним, м'яке, до рук не липне. Тепер я накрию його рушником і поставлю в тепле місце на годину-півтори. Поки тісто підходить, зробимо начинку. Натираємо моркву, ріжемо цибульку, шаткуємо капусту, обсмажуємо цибулю до золотистої скоринки. До цибулі додаємо моркву і перемішуємо. Коли морква і цибуля обсмажилися, додаємо до них капусту та перемішуємо. І тушкуємо до готовності. Тепер солимо і перчимо за смаком і додаємо томатну пасту. І ретельно все перемішуємо.
Підготовуємо противень. На противень кладемо пергамент і змащуємо олією. Тепер противень відставляємо в сторону і займемося нашими пиріжками. Тепер на стіл, де буде тісто, трошечки підсипаємо борошна. Зовсім-зовсім трошки. Тепер тісто трошки оминаємо руками і викладаємо на стіл. І це тісто треба поділити на 16 частин. Спочатку ділимо приблизно на половину, на дві половинки. Так, кожну з цих половинок ділимо напополам. Кожну цю четвертинку я буду ділити теж напополам, ну і так далі. Вийде 16 частин. Тепер з кожної частини треба сформувати кульку. Найлегше це зробити ось так. Ось така кулька виходить. Тепер беремо кульку, ось так от розплескуємо її в руках. Тісто еластичне, добре тянеться. Ось так. Тепер кладемо начинку і закриваємо наш пиріжок. Вийшов такий собі вареничок. Ми отак його перевертаємо і кладемо на противень. І так само треба зробити зі всіма іншими кульками. Пиріжки змащуємо молоком і ставимо запікатися на 180 градусів хвилин на 20, ну, до готовності. Пиріжки мають матову скоринку, це результат того, що вони змазувалися молоком. Якщо ви будете змазувати їх жовтком, то скоринка буде глянцевою. Гарячі пиріжки викладаємо в миску або на тарілку, збризкуємо водою і накриваємо рушником і залишаємо так на 5-10 хвилин. Так вони будуть більш м'які.